Український фільм «Довбуш» режисера Олеся Саніна нарешті вийшов на великі екрани. На стрічку про повстання гуцулів, які борються за свободу народу, чекали майже 5 років. На допрем'єрний показ прийшов, здається, чи не весь кінотеатральний бомонд. Бо такі заходи зараз – це не лише привід переглянути якісне українське кіно, але й можливість обмінятися останніми новинами.
Я дуже чекала на цей вихід.
Ви розумієте, коли ти знаходишся в окупації 2 неділі, то вже коли вийшов, то зовсім інше питання до життя.
На хейт я відповідав якось там, як знаєш, зарежу, отакі штуки.
Перед самісіньким показом картини оголосили повітряну тривогу, тож всі спустилися у сховище. Там і провели прес-конференцію. Головний герой фільму Сергій Стрельников, який зіграв Олексу Довбуша, переконаний: фільм має побачити кожен українець.
Довбуш – це втілення народу України. Це кіно про те, чому український народ такий, чому український народ ніколи не відступиться. І про це мають знати всі. І наші друзі за кордоном, і наші вороги за поребриком.
І зізнався нам, що складних сцен для нього не було, проте експериментували з образом.
Для одної зі сцен весілля я відрощував своє волосся, вуса були мої, звісно. Я навіть відрощував велику бороду спочатку, щоб не ходити просто з такими вусами по світу. Ось, а потім бороду ми збрили, вуса залишили.
Привітала з виходом стрічки режисера Олеся Саніна і співачка Джамала. Якось вони навіть працювали разом.
Я дуже чекала на цей вихід. Для мене це, знаєте, не просто історія, да, потужна історія про Довбуша, а це ще історія Олеся Саніна. Він для мене дійсно став дуже близькою людиною, тому що коли я знімалася в фільмі «Поводир», для мене це була такий, знаєте, така відповідальність, що мені довірили грати одну з головних жіночих ролей в цьому фільмі. І це був такий experience, в якому я була в історичному фільмі, і в перший раз це моя була перша роль. Тому я переживаю за все, що робить Олесь Санін.
Завітав на прем'єру і актор, зірка серіалу «Коли ми вдома» та фільму «Крути 1918» Олексій Тритенко. Нині він захищає країну і навіть нагороджений медаллю командувача сил тероборони за вірну службу третього ступеня. Втім, йому вдалося вирватися на показ.
Чому в формі? Тому що з 24-25 лютого долучений до Збройних сил України, а відпустили, бо, власне кажучи, один із командирів тут, так що <laughs> це такий, ну, загальний вихід, ну, на загальну національну прем'єру.
Не у військовій формі відвідав покази колишній динамівець і гравець національної збірної України, а нині нацгвардієць Владислав Ващук. Каже, прийшов, так би мовити, з корабля на бал.
Сьогодні я прийшов, швидко переодівся і от зайшов до вас.
Ващук пішов служити 1,5 роки тому. Його в цьому підтримують колеги-футболісти.
І з Шевченко говорив, і з Ребровим говорив, і з Вороніним говорив. Зі всіма вони просять тільки, щоб я трошки акуратніше до всього відносився. Ви розумієте, коли ти знаходишся в окупації 2 неділі, то вже коли вийшов, то зовсім інше питання до життя. Після того, як я вийшов, через 4 дні зайшли два бронетранспортера, більше 15 чоловік жили у мене в будинку.
З нетерпінням чекав на прем'єру фільму «Довбуш» і актор Арам Арзуманян.
Я вам скажу чесно, я не чекав. Ви навіть не уявляєте, наскільки я жадав прем'єри цього фільму. Це, мабуть, найбільше, найбажаніший мій фільм, прем'єра, на який я хотів сходити. Тим більше, що один з головних героїв, мій сусід Стрельніков, да, Сірий.
І разом з тим прокоментував, як реагує на постійні прискіпування щодо волосся на його тілі.
Коли я ще починав бути медійним, коли впізнавали, якось спочатку мене там, я відповідав навіть на коментар, на хейт, я відповідав якось там, ну, як знаєш, зарежу, отакі штуки. А потім я зрозумів, що це не в мені проблема, а проблема якраз в цих людях, які пишуть от, погане, хейтять, от проблема в них. Насправді, якщо навіть я повністю поголюсь, я ж буду той самий Арам.
Фільм «Довбуш» планували показати навесні 2022 року, але перенесли показ через навалу росіян. Проте зараз можемо насолодитися цим кіно.
Фільм мав вийти 12 травня, але із-за загострення самої війни, повномасштабного вторгнення Росії, ну, ми не могли закінчити картину як слід. Взагалі не стояло питання про те, стояло питання взагалі про виживання нації, про те, чи ми встоїмо.
Допрем'єрний показ історичного фільму «Довбуш» у Києві відбувся з аншлагом. По закінченню картини глядачі ще довго не розходилися з кінотеатру і ділилися емоціями від перегляду. Отож і ви можете отримати власні. Наша журналістка досі під враженням.